Так, і чого мене сюди позвали?
Вітаємо! Ти на шоу «Хто хоче стати мільйонером?».
Тато, ти хочеш виграти мільйон?
<laughs> Він у вас є.
А вже ж ти ж на шоу «Хто хоче стати мільйонером?». Так, запитання. Що в цій хаті зникає найшвидше? А. Шкарпетки, Б. Шампунь, В. Цукерки, Г. Терпіння мами.
Я з такими запитаннями точно мільйон не виграю.
Не знаю? Тоді бери підказку, дзвінок другу.
Та мій телефон.
Так, досить сміятись. Пішли дивитися справжню прем'єру шоу «Як стати мільйонером» сьогодні, 1 вересня, на ICTV 2 о 19:00.
Ідемо, там хоч більш інтелектуальні запитання будуть.
Хто хоче стати мільйонером з 1 вересня о 7 вечора. Прем'єра на ICTV 2.